Для приводу поршнів, зчеплень і гальм необхідний гідравлічний тиск, який створюється гідравлічною системою управління. Гідравлічна система управління. Гідравлічна система управління складається з масляного насоса, що створює тиск, клапанів і масляних каналів. Давайте подивимося, що відбувається в системі. В автомобілі з механічною коробкою передач водій перемикає передачі вгору і вниз в залежності від двох умов. Автоматична коробка передач робить це автоматично. Однією з умов є навантаження на двигун, інша – це швидкість автомобіля. Гідравлічний тиск створюється масляним насосом, а його величина регулюється дросельною заслінкою в залежності від навантаження на двигун. В результаті виникає тиск дросельної заслінки. Гідравлічний тиск, що створюється масляним насосом, також регулюється відцентровим регулятором в залежності від швидкості руху автомобіля. Результат називається тиском після відцентрового регулятора. Тиск дросельної заслінки діє з одного боку від клапана перемикання, а тиск після відцентрового регулятора – з іншого. Клапан перемикання переміщається вправо або вліво в залежності від різниці між двома тисками. У своєму русі клапан відкриває масляні канали, дозволяючи тиску, що виробляється масляним насосом, впливати на поршні зчеплень і гальм. Від того, який масляний канал відкритий, залежить напрямок і швидкість обертання елементів планетарного ряду. Іншими словами, він визначає, на яку передачу буде перемикатися коробка передач.
Лист. Це основний принцип перемикання передач автоматичної коробки передач вгору вниз. Тепер, використовуючи те, що ми дізналися, давайте дізнаємося, як працює триступінчаста автоматична коробка передач. Експлуатація триступінчастої автоматичної коробки передач. Тут показана основна гідравлічна схема системи управління триступінчастою автоматичною коробкою передач. Гідравлічний тиск, що створюється масляним насосом, перетворюється на тиск у магістралі за допомогою первинного регулятора тиску. Тиск у магістралі впливає на дросельну заслінку і відцентровий регулятор. Тиск дросельної заслінки, що створюється дросельною заслінкою, діє на верхню частину клапанів перемикання. А тиск після відцентрового регулятора, створюваного відцентровим регулятором, діє на нижню частину перемикальних клапанів. Тут, як бачите, є два перемикальних клапана: перша, друга передача і друга, третя передачі. Золотник ручного управління з'єднаний з важелем перемикання передач і визначає діапазон, в якому знаходиться важіль, наприклад, Д, два, Р. Триступінчаста автоматична коробка передач має дві планетарні коробки передач. Вони складаються з наступних частин: проміжний вал, задня кільцева шестерня, задній планетарний носій з супутниками, задня і передня сонячні шестерні, передній планетарний носій з супутниками. І, нарешті, передня коронна шестерня. Це планетарна серія автоматичної коробки передач А сто тридцять. Це модель планетарного редуктора автоматичної коробки передач А сто тридцять. У даній моделі передня коронна шестерня синього кольору, задня коронна шестерня зеленого кольору. Це і є ведучий вал.
А це проміжний вал. Як це працює? Коли водій хоче почати рух, він переводить важіль перемикання в положення D, а золотник ручного управління відкриває масляний канал до муфти зчеплення ес один. Включається зчеплення ес один, і крутний момент передається від ведучого валу до передньої вінцевої шестерні. Так як муфта вільного ходу еф два перешкоджає обертанню заднього планетарного носія, обертання ведучого валу передається на проміжний вал, але швидкість обертання знижується переднім і заднім планетарними рядами. Це перша передача. У міру збільшення швидкості автомобіля тиск після відцентрового регулятора, що діє на нижню частину перемикальних клапанів, поступово зростає. Коли тиск після відцентрового регулятора стає більше, ніж тиск дросельної заслінки, що діє на верхню частину клапанів перемикання першої і другої передач, клапан зміщується вгору. Крім масляного каналу зчеплення ес один відкривається масляний канал до гальма В два, викликаючи його спрацьовування. Коли гальмо бе два спрацьовує, воно утримує сонячну передачу через муфту вільного ходу еф один. Таким чином, частота обертання передньої коронної передачі зменшується за рахунок переднього планетарного носія, і трансмісія переходить на другу передачу. В цей час задній планетарний ряд працює на холостому ходу. У міру того, як швидкість автомобіля продовжує збільшуватися, тиск після відцентрового регулятора також зростає і переміщує клапан другої або третьої передачі вгору. Переміщаючись, клапан відкриває масляний канал до муфти ес два. При включенні зчеплення ес два ведучий вал заєднаний з сонячною шестернею. Оскільки крутний момент передається одночасно на передню коронну та сонячну передачі, передня планетарна шестерня обертається як єдине ціле без зміни швидкості обертання або крутного моменту.
Іншими словами, ведучий вал безпосередньо з'єднаний з проміжним валом, тобто коробка передач знаходиться на третій передачі. На третій передачі задня планетарна передача працює на холостому ходу. Коли автомобіль рухається вгору на третій передачі, його швидкість починає падати. Тиск після відцентрового регулятора також знижується, а клапан перемикання другої або третьої передачі переміщається вниз. В результаті масляний канал до муфти ес два замикається, від'єднуючи сонячну шестерню від ведучого валу, і коробка передач перемикається вниз на другу передачу. Тепер припустимо, коробка передач знаходиться на третій передачі і водій хоче різко розігнати машину. Водій різко натискає на педаль акселератора. При цьому плунжер понижуючих шестерень переміщається вгору. Відкриття масляного каналу до верху першого, другого і другого, третього клапанів перемикання передач. В результаті обидва клапана перемикання рухаються вниз, відкриваючи масляні канали так само, як і на першій передачі. І автомобіль перемикається на першу передачу. Коли водій хоче рухатися назад, він переводить важіль коробки передач в положення А. Коли муфта ес два включена, вона передає обертання ведучого валу на сонячну шестерню. При цьому гальмо в три блокує обертання заднього планетарного носія. В результаті задня вінцева шестерня і сонячна шестерня починають обертатися в зворотному напрямку. Це змушує проміжний вал обертатися вбік, протилежний обертанню ведучого вала. Як бачите, задній планетарний ряд в даному випадку працює.
Коли водій переводить важіль ка пе пе в положення два, клапан ручного управління відкриває масляний канал для проходження тиску в магістралі до верхньої частини першого, другого, другого, третього клапанів перемикання передач. При підвищенні тиску після відцентрового регулятора клапан перемикання першої і другої передач переміщається вгору. Відкривши масляний канал гальм в один і в два, коробка передач перемикається на другу передачу. У смузі два трансмісія не може переключитися на третю передачу, навіть якщо швидкість автомобіля збільшується, тому що золотник ручного управління дозволяє лінійному тиску впливати на середню частину клапана перемикання другої третьої передач. На другій передачі смуги два сонячна шестерня утримується від обертання в будь-яку сторону гальмом в один і відбувається гальмування двигуном. У L-діапазоні тиск у магістралі також діє на верхню частину клапанів перемикання першої та другої передач, запобігаючи перемиканню трансмісії на другу передачу. На першій передачі L-діапазону передня і задня планетарні передачі працюють так само, як і на першій передачі D-діапазону, але гальмо B три не дає задньому планетарному носію обертатися в обидві сторони і відбувається гальмування двигуном. На цьому наша розповідь про роботу триступінчастої автоматичної коробки передач закінчена. Автоматичні коробки передач виглядають складними, але якщо ви послідовно вивчите всі її механізми, то побачите, що робота автоматичної трансмісії заснована на кількох простих принципах.